Захищати журналістів станом на сьогодні зголосилось одинадцять адвокатів-юристів. Задля цього вже незабаром буде створена громадська організація під назвою «Юридичний захист ЗМІ». Ці люди висловили своє бажання брати участь у безкоштовному захисті представників засобів масової інформації. Проаналізувавши один із позовів на мільйон гривень до журналістів, юристи висловили наступну думку.
Моя порада такому позивачові, як дана особа, завтра в судовому засіданні, я думаю, що він це зробить, заявить про підписання мирової угоди. Це би було для нього оптимально. Тому що такі горе-діячі, я як і йому, і багатьом іншим хочу на майбутнє порадити. Хто хоче судитися з журналістами, незалежно від прийняття рішення по суті, він все одно програє.
Однозначно, відповідна адекватна реакція щодо такої поведінки, оскільки ми вважаємо неприпустимим, абсолютно неприпустимим такі дії. І е, колеги адвокатів, а також е, Рада адвокатів Чернівецької області долучаються до захисту журналістів, оскільки більше чим переконаний, що журналіст здійснює свої е, певні е, повноваження в складних умовах, які йому надаються. Тому сприяння розвитку об'єктивності журналістської діяльності – це для нас є кредо.
Наразі на Буковині створюється плацдарм, на якому будуть відпрацьовуватись методи боротьби із журналістами та намагання закрити їм рота. Фактично засоби придушення свободи слова.
І я просто думаю, наскільки правовими є дії міліції, невже їй немає чим займатися, ніж приймати такі безглузді заяви, без свідків, без... І як казали мені там вже інші юристи, що в них юридичної перспективи ніякої немає. Я вважаю, що це тільки мета відволікти мене від написання важливих речей і залякати.
Якісних матеріалів.
Під час засідання круглого столу також був присутній спостерігач від О Б С Є, який, вислухавши проблеми журналістів, доповість про це в штаб-квартиру, що знаходиться в Києві, а потім цю інформацію оброблять і направлять або до Варшави, або до Відня.
The O S C E
У О Б С Є є певні інструменти, за допомогою яких вони моніторизують та впливають на хід захисту прав журналістів і мас-медіа.
to the representative of the media and to other media have, in the context of mainly the third task of the O S C E, instruments, a uh, certain instruments uh, in which they monitor and uh, discuss the situation of the freedom the freedom of the media, um, situation which uh, journalists
Ми знаходимося зараз в Україні в рамках спеціальної моніторингової місії О Б С Є на запрошення уряду України. В даному випадку ми знов-таки спостерігаємо, моніторизуємо за тим, як журналісти організують
find themselves.
свій захист.
Um,
Наразі кожен представник чернівецьких ЗМІ може звернутись за кваліфікованою допомогою до юристів майбутньої громадської організації «Юридичний захист ЗМІ», які надалі допомагатимуть журналістам безперешкодно створювати якісні матеріали. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».